Це ваша квартира, чи ви це ваша приватна власність?
Для того, щоб ви були таким громадянином.
Я хочу зайти в приміщення.
Там нічого не.
Там нічого не, там крісло моє стоїть за мої гроші куплене.
Ви людей тримаєте насильно всередині, народних обранців, народних депутатів.
Давай. Давайте, запускайте. Руки від мене забрали, мене до руками не доторкайтеся. Так, забрали. Давайте. Мені все рівно, що я вам кажу.
Чому ви не пропускаєте людей?
Хто ти такий, я вам кажу. Давайте заходимо. Та уступися, блядь, діду, тобі вже, сука, на пенсію пора.
Пропустіть реально, ну що ви робите? Пропустіть людей.
Ні, він лізе, блядь, курва.
Ми законно туди просимо пройти. Що ви
Зараз
Лікті нахуй забрав.
робите?
ми вас пояснимо. Зараз
Що нам пояснять?
І що ти мені зробиш? Я тобі чиню опір, ти мене що, затримаєш, я тобі чиню опір?
ми вас попереджу вас.
Ти мені зараз чиниш опір.
Одягайте форму.
Ти мені чиниш опір.
Попереджу.
Ти мені зараз рот закрив, діду на пенсію к йобаній матері, що не добиток
Слухайте, ми вас можемо ще попереджувати.
Так от, правильно.
мусор?
Що за неповага працівникам поліції?
Рот мені закривай.
Така
А за що
Ви
повага, як
поважаю?
заробили,
А ти мене
ваша повага до
ребята.
поважаєш?
народу, блядь.
Так.
Ви мене поважаєте?
Ви
Придурки, зараз знов
Що?
заробили таку повагу.
виставлять ті дебіли між народом, будете як барани стояти, блядь.
Я хочу зайти виконати, здійснити своє конституційне право.
Зараз здійснюється коронування.
Напалмом горіти, блядь. Самі же ж, блядь, такі самі платіжки приходять.
Де?
За кого ви стоїте, блядь, хлопці?
Дивися, кого вони там конвоюють? Воно дивися, вон довели.
За кого ви стоїте? За підараса Авакова з, блядь, розірваною жопою, блядь.
ГРУ вот это собрала.
Геращенком, та, блядь, один одному труби шатають, блядь. От, блядь, начальство, їбать просто.
Та вони надіються, що їм хтось пошатає та піде вище, в вище крісло. Що ж не розумієш, що вони роблять? Хлопці, давайте. Пропустіть представників народу, будь ласка, я хочу зайти.
Пропустіть народ, будь ласка. Завтра це питання буде вже ставитись за перше число.
Ну, такі, як ви вже стоять вон там, блядь, під міністерством пікетують, би їх нагнали.
На кінець мене визволили це. По тій справі.
Давайте.
Завтра буде адвокат, напишемо все чітко, як діяла поліція.
Ну, чесно, повага, в мене сантименти, як ви бачите, повага до віку теж.
Я спілкувався з Зозулею,
Давайте, дядь.
з усіма спілкувався.
Чого він сюди дивиться?
Чому ви не пропускаєте народ?
Що, будь ласка? Ну поясніть мені, будь ласка, закон, по закону, чого ви мене туди не запускаєте?
Поясніть. Яке конвоювання?
По закону, ви свої фантазії берете якийсь набір слів і мені говорите, що по закону?
Денег посчитают.
Що по закону?
Що
Я не маю права зайти у державне приміщення адміністративне, яке утримується так само за мої гроші, чи що?
зараз закінчилося?
Я вам показую посвідчення журналіста.
А я народ, там люди стоять.
За.
Не робіть.
Я теж покажу зараз.
Ви зараз рукою мені зараз, якщо ви зараз.
Журналист имеет право снимать, что происходит в стране.
От зараз трісне сьомий айфон в кармані, будете платити гроші за нього.
Он полное право имеет.
А якщо він
Я вам
И вы не
зараз перейде на мужчин,
поясню, я
имеете
ви ще більше
показую
права ему
заплатите.
посвідчення не ксіву, як ви виразились, посвідчення
это самое.
Ксіва у вас, бо ви Росії служите.
журналіста. У вас ксіви, у мене посвідчення журналіста.
Закон вообще-то хоть знаете, хоть что-то, хоть какие-нибудь.
Посвідчення журналіста, Міжнародна європейська агенція.
Дедушка, ну я вас прошу, ну ви, блін, ну ви старша людина, ну нащо вам зараз прийти до жінки, жінка пироги варить, а ви
Будь ласка, пропустіть мене всередину. Ви пропустили народного депутата. У вас що, наказ когось пропускати, когось
Ви не знаєте
сиділи, блядь, давай.
не пропускати, чи що?
закон за народного депутата, ви не знаєте закон.
Ми знаємо закон про журналістів.
Який? Скажіть, який?
Які? Ну ви знаєте, ідіть почитайте.
Ну скажіть. Я свій закон знаю, я знаю свій закон.
Ідіть почитайте.
Закон
Журналіст
Ви не маєте
журналістську
також має право.
права мене як
діяльність.
Почитайте.
журналіста в державну установу зараз не пускати.
Що це закритий об'єкт?
Тому зараз дивимося, зараз.
Я вам кажу.
Та що ви кажете?
Журналіст.
Ви
П'ята година
У вас
виконайте закон,
вечора.
є.
просто закон виконайте.
Звертайтеся.
Це не
Виконайте закон.
Куди звернути?
До кого мені звернутися?
закритий об'єкт. Чому ви блокуєте знову?
До кого? Ви людей зараз там тримаєте насильно.
Це не закритий об'єкт.
Так, а ви не поліція?
Я зараз тут знаходжусь.
Закон виконайте,
Ви без
Ну
якщо
Біля вас.
форми.
ви
я зараз так,
Ви без
це саме, ні.
Я зараз знаходжусь тут
форми.
послухайте, я зараз так само на дурака упаду і полізу
біля вас.
Я маю право звернутися до любого представника правоохоронних органів, який в формі, аби в мене
туди. Реально. Так само на дурака, як ви тут стоїте. Я просто йду. Я просто йду, ви мені забороняєте йти.
Пропустите его на работу.
прийняли заяву. От я хочу до цього.
Хлопці, ви просто стали стоїте тут.
Ні, до того. От я хочу до чого.
Я вам плачу зарплату, і вона платить. Ідіть додому.
Пропустите его на работу.
На сьогодні у вас час, ми вас звільняємо. Ідіть додому.
Ми вам зарплату платимо, ви розумієте чи ні?
Держава нам платить зарплату.
Ні, тобі.
А державу хто дає, блядь?
А держава це що, народ?
Держава що, на панелі стоїть, заробляє? Давайте.
Оце ти дундук.
Хлопці, вступіться к чортовій матері, бо ви мене так нервуєте, що страшне.
Якщо тобі платить держава, то.
Забери руки, не мацай мене, вон чоловік, блядь.
Оля, не пачкайся в нього, не пачкайся в нього.
То ви ж гімном воняєте.
Та я не ззаду, блядь, нічого. Вступіться, давайте. Держава йому платить. Аваков з кармана, привіт.
В той час, коли там мордують народного депутата і Віку Заверуху, в той час, коли.
Коли наші хлопці гинуть на сході, вони набивають їхнє начальство, кишені набивають, знаєте, вони вже бабло вимірюють кілограмами.
Да.
Треба мати окреме приміщення, аби 300 кілограм бабла тримати. А ви тут лашйо, дурне, блін, стоїте за тих пару рублів, як лохи, блін, вас навіть на форму не дали грошей.
В той час поліція України знову стоїть перед народом і знову, штовхаючись, не пропускає народ до залу суду.
Фе, позорисько. Приходить і каже синові дома: синку, я ж герой, я тут, блядь, бабу не пустив у суд.
Українці, знайте, вони кажуть, що їм платить держава, вони навіть не знають, що таке держава.
Йо, блядь. Синок, будь як папа.
Він не знає, що таке держава.
Давай.
Людина, яка керує поліцією України, не знає, що таке держава.
Відійдіть, будь ласка, мужчина, я вас не знаю. Ви мені показуєте, звідки, а що це взагалі?
Держава — це народ.
А ну зніміть, будь ласка, хто це взагалі в джинсах, у туфлях, без форми? Це представник поліції. А на що ми скидали купу грошей, блін, на форму їм? Мембрани де ваші? Де мембрани? В трусах чи де? Давайте, пропускайте, я вас не знаю, мужчина, відійдіть. Мужчина, відійдіть, я з ними буду далі говорити, не з вами. Ви хто такий взагалі, вступіться? Чого? А я хочу пройти, ви мені заважаєте. Я хочу пройти, ви мені заважаєте.
Вона вас не толкає, я її толкаю, вона на вас падає. Що ви говорите?
<laughs> Да, так от.
Ви що, не розумієте чи що? Ведіть себе нормально, що ви робите? Ви подивіться, вас одна дівчина реально шатає 30 чоловік.
Шатається весь строй.
<laughs>
І там три підараса сидять, яким ви наказом, блін, слухаєте.
Якби ви попали цій дівчині на фронті, скакали б ви як гусі.
Ну ви головою думаєте, у вас же клепка є, вже скільки всього пройшли.
Я зараз рацію.
Просто ви не попали, сепаратисти попали.
Це
Ну прийде час, що й ви попадете.
Нажимає пістолет.
hospitality, блін.
Я думаю, що ми завжди потрібні.
Та я вас не мацаю, я дивлюся, як ви вбрані на роботі. От ми вам платимо зарплату за що?
А там є за що мацать.
Мацати, смертну кару і
Чому ми виходите на роботу? Вам приємніше, я так розумію, коли вас ззаді мацає Аваков і Давайте.
<laughs> Конце.
Вступіться, хлопці. Боже, цей сентименти пропадають щомінутно, щомінутно. Менше, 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 менше. Ну як це ваше там? Та ваші друзі вон там стоять під міністерством, кажуть, візьміть нас назад нашого пластмасу. Ми нормальні пацани. А ви ж вже так затримались, певно, ваша жінка десь там.